Сьогоднішній рейтинг ми присвятили годинникам, яким за їхню якість, надійність та довговічність вже більш ніж 2 століття довіряє весь світ. Отже, зустрічайте 10 найдорожчих наручних швейцарських годинників, куплених на сайті Віоліті на загальну суму понад 50 тисяч доларів. А відкриває наш рейтинг легендарна на сьогодні модель годинника Carrera від швейцарського бренду Heuer. Один з перших автоматичних хронографів 12-го калібру, випущений у 70-ті роки минулого століття, отримав 180 ставок та був куплений за 77 тисяч 777 гривень. Дев'яту сходинку посіла унікальна модель хронографа з практично безмежними можливостями від всесвітньо відомої фірми ulysse Nardin. Автоматичний годинник у корпусі з нержавіючої сталі водонепроникністю до 200 метрів був проданий за 80 тисяч 50 гривень. Восьме місце посів чоловічий годинник від швейцарського бренду «Zenith» з колекції «Порт Рояль», оснащений високоточним автоматичним механізмом «Ель Примеро». За годинник у 18-каратному золотому корпусі колекціонери запропонували найвищу ставку у 81 тисячу 10 гривень. На сьомій сходинці нашого рейтингу опинився надзвичайно рідкісний хронограф середини ХХ століття від годинникового майстра з Женеви Луї Едуарда Берту. Незважаючи на стан, потребуючий реставрації, годинник приніс продавцю 90 тисяч без однієї гривні. Замикає першу п'ятірку найдорожчих швейцарських годинників класика від Rolex, найбільш впізнавана модель бренду datejust з оригінальним браслетом. У підсумку торгів годинник, виготовлений з золота та фірмової сталі, куплений за 96 тисяч 502 гривні. П'яте місце посів унікальний золотий годинник «Метрополітен» від швейцарського майстра-годинникаря Даніеля Рота. Окрім стандартних функцій, цей механічний годинник показує ще й час у 24 містах світу. Переможною виявилася 95-та ставка з ціною у 114 тисяч 850 гривень. Ще один класичний годинник, але на цей раз одного з найстаріших годинникових брендів, зайняв четверту сходинку нашого рейтингу. Patek philippe, виготовлений всередині ХХ століття у корпусі з жовтого 18-каратного золота з оригінальним футляром, був проданий за 151 тисячу 414 гривень. У трійку лідерів увійшов розкішний наручний годинник у бездоганному стані з колекції Марін від найстарішого швейцарського виробника годинників класу люкс Breguet, за який продавець прийняв пропозицію ціни від покупця у 180 тисяч гривень.
Надзвичайний інтерес серед колекціонерів викликав дуже рідкісний хронограф початку ХХ століття від відомої швейцарської мануфактури Longines. Наручний годинник в ідеальному стані у корпусі з 14-каратного золота був куплений за 222 тисячі 622 гривні. А безперечним лідером нашого рейтингу став шедевр годинникового мистецтва від ulysse Nardin. Золотий годинник, який, крім стандартних функцій, показує час іншого часового пояса та оснащений вічним календарем. 90-та переможна ставка принесла продавцю 290 тисяч 2 гривні. Дякуємо за перегляд. Слідкуйте за нашими відео та колекціонуйте історію разом з Віоліті.